Юрій Усатий – командир відділення 6-ї державної пожежно-рятувальної частини Звенигородки. Він розповів про свої перші виїзди, пережиті емоції, силу духу та справжнє братерство рятувальників. Подробиці у відео Головного управління ДСНС України у Черкаській області.
Перші виїзди назавжди закарбувалися у пам'яті рятувальника, адже кожен із них був випробуванням на витримку та силу духу.
В людей на кухні замкнув холодильник, і кухня була обшита вагонкою. Було дуже велике задимлення. Колеги, що постарше, включились в апарат і пішли. Я, як був недосвідчений, мене ще в ланку не брали. Дуже велике хвилювання. Перший раз бачив емоції людей, в яких трапилось горе. Теж до цього, ну, до сих пор таки не звик, що неприємні відчуття. Сильно, коли діти. От тоді сильно важко. Тоді трагічно це дуже. Коли діти постраждали там, чи в ДТП, чи на пожежі, це дуже важко. Це.
Зі слів рятувальника, назавжди в його пам'яті залишився той момент, коли після страшної автотрощі довелося вирізати з понівечених металевих уламків автомобіля маленьку дитину.
Приїжджаєш, а все чорне. Дим чорний стоїть і видно за кілометрів було, мабуть, 5, ми не доїхавши до того. Пожежа вагонів на місці городища, і все, ми точної інформації не знали ще тоді. До чого я ж кажу. А потім, як приїхали, подивились, порахували, то <laughs> коли погасили пожежу, вже потім зрозуміли масштаби, які там були. Велика площа розливу нафтопродуктів. І там пішло, і воно пішло, і будинки почали людські горіти, і ну, шиномонтаж там, я ж кажу, що пішов розлив по рівчаку по рів.
З початком повномасштабного вторгнення виклики стали важчими та водночас змусили переосмислити цінності.
Ефект несподіванки. Не вірилось до останнього дня, що може бути таке. Більш почав переживати. Раніше я на добовому, дружина на роботі, діти в садочку, я знав, що все добре. Зараз ти на добовому, діти в школі, дружина на роботі, починається тривога. Починається хвилювання, якщо ще підвищено, починається хвилювання за дітей, що вони, ну. Бо я так знав, що вони там в садочку, ну, що там може бути, а зараз додавалося трохи хвилювання дуже.
Кожен виїзд – це боротьба за життя, а кожен побратим – невід'ємна частина єдиної команди. У колективі мають панувати злагодженість та довіра, адже ситуації бувають різні, зазначив Юрій Усатий.
Гудзівка, село у нас тут є, горіла надвірна споруда, повітка, і балки воно, ну, вже верху не було, і я провалився з криші. І колега, теж командир відділення, він мене, ну, якби він мене не притримав, то я б провалився туди повністю в будівлю, а там висота була десь 2,5 метра.
На кожному виклику люди дякують, і це найприємніше у роботі, каже рятувальник.